Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. Сьогодні в нас є два питання. Перше питання про внесення та затвердження змін до цільової програми розвитку культури та духовного життя Галицької міської територіальної громади на 24-26 роки. Друге питання: Галицька центральна районна аптека номер 12 за 10 місяців 2024 року. Значить, розпочинаємо. Перше питання про внесення та затвердження змін до цільової програми розвитку культури та духовного життя Галицької міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідач Горень Тетяна Ігорівна, начальник відділу культури міської ради. Будь ласка. Доброго дня.
Шановна комісія, я пропоную на розгляд питання внесення та затвердження змін до цільової програми розвитку культури та духовного життя. Суть змін полягає в чому? До заходів програми ми вносимо один пункт. Це є 10.2 придбання алюмінієвих композитних панелей інформаційних банерів для вшанування пам'яті загиблих захисників України. Йдеться про ці в центрі міста. Розробку дизайн макетів, одна така панель довго, вона буде дуже довго використовуватися, дуже надміцного матеріалу. Коштує це буде 99 тисяч.
На всіх.
На всіх.
Добре, дякую. Марія Шепітка за, Любов Гордійчук.
За.
Володимир Сова. Дякую.
Дякую.
Значить, друге питання про роботу комунального підприємства Галицька центральна районна аптека номер 12 за 10 місяців. Доповідач Іванців Володимир Михайлович, завідувач комунального підприємства Галицька центральна районна аптека номер 12. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Протягом 10 місяців дане підприємство Галицька районна аптека провела відпуск по безкоштовних рецептах Галицької первинки Центру первинної медико-консультативної допомоги на 580 тисяч. Також ми обслуговуємо ближні територіальні громади, такі як Більшівецька громада. По Більшівецькій громаді первинна ланка у нас взяла медикаментів на 107 тисяч. Вторинна ланка Більшівецька взяла на 47 274. Також відпуск проводимо по територіальній громаді міста Бурштин. Бурштинська первинка у нас взяла на 65 тисяч 384. Бурштинська лікарня на 2700 гривень.
Для ліквідаторів ЧАЕС на 2000, ну, гривень. І також обслуговуємо жителів Дубівецької громади 153 тисячі 651 гривню. Додатково, крім цього, забезпечили медикаментами відділ освіти Галицької міської ради на суму 42 тисячі 400 гривень, відділ освіти Дубівецької територіальної громади на 44 тисячі 848 гривень, Галицький територіальний центр надання соціальних послуг на 27 тисяч 194 гривні. Також Галицька лікарня у нас взяла медикаментів на 6 тисяч 394 гривні. За період 10 місяців сплачено було до загального до бюджету єдиного соціального внеску 112 тисяч 650 гривень, ПДФО 99 тисяч 300 гривень, ПДВ 51 тисячу 685 гривень, військовий збір 8 тисяч 277 гривень.
Дякую. Так, голосуємо. Марія Шепітка за. Так. Володимир Сова. Дякую. Значить, прослухавши ці питання, вирішили погодити та винести проект рішення на розгляд 65-ї чергової сесії міської ради 8-го скликання. Дякую.